Ну а тим часом говоримо і про угоду про корисні копалини, яку Україна зараз підписати не може, адже той вигляд, який представляють, не є таким, який потрібен. Пише про це Washington Post. Київ приголомшений новим варіантом угоди, який не містить жодних гарантій безпеки, кажуть українські чиновники. І про це пише видання The Washington Post. Він посилається, так, посилається це видання на українських чиновників, які вирішили прокоментувати все це на умовах анонімності. Інший високопоставлений чиновник розповів виданню, що угода виглядає так, ніби Україна була в війні з США, програла, була захоплена і тепер має платити довічні репарації. Також видання з посиланням на українського чиновника повідомляє, що п'ятдесятип'ятисторінковий проєкт угоди, підготовлений Вашингтоном та опублікований в четвер в Financial Times, є справжнім. За словами чиновника, він не містить жодних гарантій безпеки, розглядає всю підтримку США, надану Україні під час війни, як борг, що підлягає поверненню з прибутками від угоди. Документ також надає США право першої пропозиції на всі інвестиції, пов'язані з енергетикою та корисними копалинами, що фактично дає Вашингтону контроль над цими секторами. Високопоставлений чиновник сказав, що проєкт викликає серйозні занепокоєння для України, оскільки він перекласифікує минулі гранти США як позики, які потрібно повернути. За словами українського чиновника, знайомого з переговорами, нова пропозиція може бути лише початковою, але вона жахлива для України. Тому зараз Україна має подумати над подальшими, напевно ж таки, діями для того, щоб зберегти нашу державу і мати хоча б якісь гарантії безпеки, які б були для нас все ж таки хоча б плюс-мінус адекватними. Зеленський, президент України, також розповів, прокоментував цю, цю угоду. Так, формат угоди змінено. Давайте ми вивчимо формат і будемо говорити. У нас є Конституція України. Так він сказав під час брифінгу, прокоментувавши змінений формат угоди про корисні копалини. Далі цитую його слова. Я хотів би зазначити, що офіційна українська сторона, а саме Кабмін та Офіс президента України сьогодні нотою офіційно отримали варіант або пропозицію від США. Це важливо не колись, а сьогодні. І наголосив глава держави, що українська сторона повинна перевірити надісланий документ, юристи повинні порівняти всі угоди, які були запропоновані на перемовинах. І наголосив, що потрібно порівняти, чи це та сама угода, і вивчити все детальніше. Ну а Дональд Трамп знову ж таки продовжує дивувати. Президент США заявив, що Гренландія повинна перейти під контроль Сполучених Штатів Америки задля міжнародної безпеки, і заявив, що сподівається на розуміння відповідної позиції. Таку заяву він знову зробив під час спілкування із журналістами в Білому домі. Американський президент, <clears throat> перепрошую, вказав на загрозу з боку Росії та Китаю. Трамп в коментарі ЗМІ сказав, що США сподіваються на розуміння відповідної позиції Вашингтона щодо Гренландії, зокрема з боку Данії та Є С. Втім, за його словами, якщо вони цього не зрозуміють, то США доведеться їм це пояснити. Цитую далі. Ви думаєте, що ми можемо обійтись без цього? Ми не можемо. Нам потрібна Гренландія. Для міжнародної безпеки дуже важливо, щоб у нас була Гренландія, сказав американський президент, пояснюючи подібні мотиви США, він зазначив, що біля Гренландії повсюду китайські та російські кораблі. Ми не поклад... ми не покладаємось на Данію чи будь-кого іншого, щоб вирішити ситуацію. Ми не говоримо про мир для США, ми говоримо про мир у всьому світі і про міжнародну безпеку, заявив Дональд Трамп. Ну а віце-президент США Джей Ді Венс звинуватив Данію в неспроможності гарантувати належну безпеку Гренландії. Ну і також він припустив, що Сполучені Штати зможуть краще захистити цю напівавтономну данську територію. Данія не йшла в ногу із часом і не спрямовувала ресурси, необхідні для утримання цієї бази, для утримання наших військ і, на мій погляд, для захисту населення Гренландії від багатьох дуже агресивних вторгнень з боку Росії, Китаю та інших країн, заявив про це Венс. Ну а Путін же тим часом насміхається над Сполученими Штатами Америки і над самим президентом США Трампом. Путін і російські пропагандисти відкрито зневажають президента Трампа. Диктатор не демонструє жодного наміру вступати в переговори, починаючи з елементарного дотримання перемир'я, і цілком ймовірно, що США незабаром усвідомлять, що в нинішньому форматі з Росією співпрацювати неможливо. Політолог Ігор Рейтерович висловив припущення, коли це може статися. Керівник Це Пе Де Андрій Коваленко зазначив, що Путін фактично принижує Трампа, роблячи це свідомо, і він завдає удару по українській енергетиці, висуває нові безглузді умови. Російські пропагандисти просто сміються відкрито з його команди, називаючи США ворогом та балаболом. І ось, на думку Ігоря Рейтеровича, Путін своїми останніми заявами та певними діями фактично вийшов з переговорного процесу, хоча формально перемовини можуть продовжуватись і, ймовірно, будуть ще зустрічі делегацій. Диктатор не демонструє жодного бажання реально займатися цими питаннями. Тому адміністрація Трампа зараз потрібно ухвалювати важливі рішення, чи продовжувати грати в ці ігри, імітувати переговори та пробувати встановити перемир'я на таких умовах, як це відбувається зараз. Адже важко говорити про припинення вогню, коли немає інструментів для моніторингу та верифікації. Трамп може за кілька тижнів зрозуміти, що з Путіним в такому форматі співпрацювати неможливо, і, ймовірно, ухвалить інші рішення. А однак є різні сценарії, не всі вони можуть бути вигідні для України. Трамп може посилити тиск на Україну, як це було раніше. З іншого ж боку, він може сказати: розбирайтесь самі та передати ініціативу Європі, а США буде просто спостерігати.
Ну і зараз багато що залежить від того, як команда Трампа донесе інформацію про те, що Росія намагається маніпулювати і використовувати ситуацію на свою користь, а не на користь США чи миру в цілому, що безумовно є головною метою Трампа. Зазначимо, що зі слів російського терориста Пєскова, Росія залишає за собою право не виконувати домовленість про заборону обстрілів енергетичної інфраструктури України і стверджує, що причиною цього є нібито постійне порушення домовленостей Україною та обстріли Росії з використанням Б П Л А. Ось такі цинічні провокації з боку Р Ф її продовжуються. Ну а тим часом щодо міжнародних новин, то Британія і Франція відправлять дві військові групи до України вже наступного тижня для підготовки плану підтримки Зе Ес У. Це рішення стало результатом саміту у Парижі, де були визначені подальші кроки в протистоянні російської агресії. Про це написав Еммануель Макрон. В рамках саміту у Парижі Британія і Франція оголосили про відправку двох військових груп до України наступного тижня для роботи над планом підтримки Зе Ес України. Рішення є частиною обговорень щодо подальшої військової допомоги Україні в протистоянні Росагресії, яка отримала ще два мільярди євро на обладнання та конкретні заходи, профінансовані завдяки військовому плануванню Є С та Великій Сімці. Саміт також став платформою для створення коаліції охочих, коаліції дій за міцний мир, де країни підтвердили готовність продовжувати підтримку України, а також контролювати припинення вогню після його підписання Україною та Росією. Чотири держави заявили про намір створити сили підтримки для забезпечення другої лінії оборони в Україні після підписання мирної угоди. Ну а президент Франції Макрон повідомляв, що після саміту він зателефонував президенту США Трампу, щоб розповісти про досягнуті домовленості, зазначити, що зараз всі чекають відповіді Росії на пропозицію США та України щодо припинення вогню. А ось Олександр Мусієнко, український військовий експерт, також розповів історію щодо британсько-російського протистояння, підтримку України з боку королівської родини, нові сигнали про можливий військовий контингент. Британія ж мовчки готує сюрприз для Кремля. Чи готова Росія до історичного реваншу? Мусієнко також подумав, проаналізував та нам з вами розказав на своєму офіційному ютуб-каналі. Виклав відео, поділився з нами, тож давайте заслухаємо. На пана Мусієнка не забувайте теж підписуватись.
Кримська війна, яка тривала з тисяча вісімсот п'ятдесят третього по тисяча вісімсот п'ятдесят шостий роки, призвела до того, що якраз британці і французи зуміли здолати опір Російської імперії тоді, нейтралізувати і фактично зробити нейтральним Чорне море, безпечним від а, безпосередньо російської присутності та домінантності, а Росія втратила ряд територій, які відійшли тоді Османській імперії, яка теж, треба сказати відверто, не переживала найкращі часи свого розквіту, але їй відтягнули занепад якраз британці і французи. Взагалі, Британія і Франція, коли воювали, це був другий приклад участі фактично Британії і прямого зіткнення з російськими військами. Ще одна війна тривала з тисяча вісімсот сьомого по тисяча вісімсот дванадцятий роки. Вона характеризувалася тим, що не мала якихось прямих великих військових зіткнень, окрім інцидентів в Балтійському та Баренцевому морях. Але досить часто Росія і Путін називають саме Британію, саме Туманний Альбіон, палієм війни. Вони кажуть про те, що британці підбурюють, вони говорять про те, що британці а, діють погано, що Британія підтримує Україну, що взагалі британці допомагають погано розібратися континентальній Європі і взагалі створюють перешкоди та вставляють палиці в колеса, а мовляв, уже б давно про все континентальна та ж сама Європа і домовилася. Тому для чого ж тут Британія, яка тільки цьому заважає? Ми бачимо, що на сьогоднішній день чи не єдина країна, яка постійно зазнає критики, це країна Заходу Велика Британія. Навіть із Сполученими Штатами росіяни намагаються, ну принаймні, вдавати наявність діалогу, а Путін відверто підігрує Трампу, коли говорить про те, що його не цікавить питання Гренландії і, можливо, анексія Гренландії з боку Сполучених Штатів і рішення Дональда Трампа про це. Це справа, мовляв, двох суверенних держав – Сполучених Штатів Америки та Данії. А Росію це не цікавить. Безумовно, це лукавство, враховуючи, скільки грошей зараз вкладає Росія в освоєння Арктики, скільки вони претендують на корисні копалини там, на що вони безпосередньо розраховують і до чого прагнуть. До своєї, до збільшення своєї військової присутності, до збільшення торговельних шляхів сполучення, а так само претендують на корисні копалини і ті ж самі рідкоземельні мінерали та метали, які дуже цікавлять адміністрацію Дональда Трампа. І Росія, звичайно, на це поклала око, і вона хоче це використовувати. От, власне кажучи, така ситуація. Тому тут потрібно розуміти, що фактично, ну, скажімо, дуже-дуже муляє Путіну Британія, яка заявляє про системну підтримку України. Чи не єдина країна, яка підписала з офіційним Києвом фактично угоду про столітнє партнерство, яка декларує нарощування видатків на оборону, а також заявляє про готовність відправки своїх військ. І навіть не виключаються можливі військові зіткнення з російськими військами, тобто стан війни між Британією та Росією. До чого ми підходимо? А ми підходимо до того, що в двох цих війнах, про які я згадав, тисяча вісімсот сьомого — тисяча вісімсот дванадцятого років, А також Кримської війни тисяча вісімсот п'ятдесят третього — п'ятдесят шостого років в дев'ятнадцятому столітті, яка мала активне бойове вираження саме з тисяча вісімсот п'ятдесят четвертого року, яка закінчилася тим, що росіяни втратили Севастополь і втратили Чорноморський флот, який вони погодилися затопити, і тільки через те, що Франція пішла тоді і співчутливо поставилася до російської тодішньої імперії їх правителів, вдалося вийти, ну, більш-менш з часом, скажімо так, з більш прийнятними умовами і з меншою демонізацією тодішньої Росії в уявах європейців та Заходу. Але це закінчилося приниженням для Російської імперії.
Ну, а в принципі, в подальшому також на Російську Федерацію очікує лише приниження. Хоча зараз з'являються повідомлення про те, що росіяни готуються до нового масштабного наступу, який триває майже, буде тривати майже весь дві тисячі двадцять п'ятий рік. Росіяни готуються, наступ може тривати від шести до дев'яти місяців, тобто фактично весь рік. І про це пишуть в Associated Press. Зазначається, що у своєму матеріалі журналісти цитують українських урядових та військових аналітиків. Новий наступ може дати Путіну всі підстави для затягування переговорів щодо призупинення бойових дій на користь захоплення нових територій. Це вкотре доводить, що Росія не має наміру брати участь в змістовному діалозі з метою припинення війни. Ну і з наближенням весняного сезону бойових дій, за словами аналітиків та військових командирів, Кремль розраховує на багатосторонній наступ по всій тисячокілометровій зоні лінії фронту. А раніше Зеленський, посилаючись на дані розвідки, говорив про те, що росіяни готуються до нового наступу на північному сході Сумщини, Харківщини та Запорізької області. Теж готують там росіяни свої наступи, які, звичайно, нам потрібно буде всі відбивати, донатити Зе Ес України, щоб продовжувати їм допомагати, для того, щоб вони мали змогу продовжувати боротися. Ось така циклічність так зараз відбувається.